Друзі, всім доброго дня і рад вітати вас на своєму каналі. І в цьому відео я хочу зробити огляд першої партії матчу за звання чемпіону світу між Непомнящим та Дін Ліженем. Звісно, що в цьому матчі я не вболіваю за Непомнящого, хоча і вважаю, що він є невеличким фаворитом в цій парі. Дін Ліжень, не скажу те, що я дуже переймаюсь за нього, хай переможе більш сильний гравець і найголовніше, хай будуть цікаві партії. Отож, давайте розглянемо першу партію. Вона, як і дуже часто буває, закінчилась нічию. Я вважаю, що ви вже результат знаєте, але тим не менш на українській мові дуже мало оглядів цього матчу буде, я вважаю. Саме тому давайте розглянемо першу партію, і якщо буде багато переглядів та багато відгуків, я намагатимусь робити огляд всіх партій цього матчу. Отож, давайте розпочнемо. Непомнящий за білих, Дін Ліжень за чорних. Взагалі планується 14 партій, але звісно, що якщо хтось набере 7,5 очок раніше, то матч закінчиться. А також, якщо буде 7-7 після 14 партій, то, наскільки я пам'ятаю, буде спершу ще партії в рапід, і якщо там нічия теж, то потім бліц, а потім Армагеддон. Але подивимося, буде так чи ні, можливо, все скінчиться набагато раніше. Хоча, звісно, що, як і завжди, тут буде багато нічиїх, як і в будь-якому матчі, саме тому додатковий час, ну, як в футболі, так, тобто рапід я не виключаю, звісно що. Отож, дивимося цю партію, Непомнящий Дінг. Тут була іспанська партія, звісно, що цей дебют ми ще побачимо і не один раз, я вважаю, причому, можливо, і Дін теж його зіграє за білих. Тож далі було А6, можна було зіграти, звісно, що конь F6, берлінський варіант, але А6. Звісно, що головна лінія, найпопулярніший хід даної позиції. Далі слон А4, кінь F6, рокіровка, слон Е7. І тут, звісно, що є багато ходів у білих, наприклад, тура Е1, Д3, С3 навіть грають, але слон С6. Здається дивним цей хід, оскільки нещодавно слон пішов на поле А4 і він міг з'їсти коня ще раніше. Але яка ідея? Ідея в тому, що в цій ситуації білі хочуть якраз використати свій більш гарний розвиток, і саме тому відразу відкривають позицію, тобто чорні б'ють, і далі білі поки що захищають пішака на полі Е4 і хочуть зіграти D4, тобто білі хочуть атакувати. Тобто в цій позиції, звісно, що Є загроза кінь Е5, саме тому кінь d7. І тепер є ідея c3 d4 у білих, але d4 відразу найбільш активний хід, і так частіше за все і грали. Тепер знову ж таки білі хочуть з'їсти на Е5, саме тому, звісно, що чорні грають ЕД, і отут не кінь d4, як може здаватися, що це найкращий хід, але саме ферзь d4, і тепер ферзь, звісно, що атакує на g7, але після рокіровки, яку, звісно, тут будь-який шахіст зробить, слон f4, і далі у білих дуже проста гра, тобто кінь c3, тура десь на d1 може піти, далі в варіантах є хід e5, в принципі, приємно таку позицію грати за білих, але, в принципі, знову ж таки, у чорних є теж свої гарні моменти. Перш за все, це два слони. Так, звісно, що вони поки що не дуже активні, але це, тим не менш, є найголовнішим плюсом в цій позиції за чорних. Отож, далі було кінь c5, звісно, що чорні хочуть перейти в ендшпіль, але білі не міняють ферзів, ферзь Е3, далі слон g4. Тут раніше грала кінь Е6, я думаю, що Непомнящий, звісно, що був готовий до цього ходу, але слон g4 в цій позиції зіграв Дін. Теж цікавий варіант, тобто десь в майбутньому теж, можливо, кінь Е6 він зробить хід, але поки що розвиває свого слона, теж логічне рішення. Ну, в принципі, позиція така доволі спокійна і поки що у чорних є багато гарних можливостей. Отож, далі кінь d4, тобто не хоче мінятись на f3 зараз Непомнящий, і ферзь d7, і, звісно, що далі десь тура d8, тура інша на e8. Така проста ідея за чорних. Кінь c3, звісно, що потрібно такий хід робити, і тура d8 теж логічне рішення. І отут дивний хід доволі за білих, що міг зробити Непомнящий, що було найпростішим рішенням. Це, звісно, кудись піти конем, наприклад, кінь b3, як на мене, одна з найкращих ідей за білих. І також цікава ще була гостра гра з ходом h3. Давайте h3 теж хоча б трошки розберемо. В принципі, чорні можуть зіграти по-різному. Ну, давайте подивимося, наприклад, ферзь d4, теж найлогічніший хід, і далі кінь d5. Отака дуже цікава була лінія. Звісно, що не обов'язково, але тим не менш дуже гарний хід, тому я хотів його якраз показати. Ну і в чому ідея? Ідея в тому, що після ферзь e7, ферзь e3, точніше, кінь e7 з шахом, далі король йде на h8, звісно, що і слон e3, і тут під боєм дві фігури. Дві фігури у чорних, але тим не менш Звісно, що після h3 міг не піти на всі ці лінії якраз Дін і міг просто кудись піти слоном. Тобто, в принципі, ці лінії дуже красиві, але не обов'язкові. Тобто після h3 слон може кудись піти, і це теж нормально для чорних. Наприклад, слон e6 там десь можна було зіграти. Але зробив дуже такий, як на мене, сумнівний хід. Не знаю, це не помилка, хотів сказати помилковий хід, ні, це не помилка, але такий неочевидний хід. Непомнящий кінь F5. Кінь F5, я вважаю, що не є, звісно, що найгарнішим рішенням в цій позиції. І тут, насправді, можна було зіграти навіть слон F5. Тобто, в чому ідея зараз? Ідея в тому, що ідея у білих в тому, що десь вони F6 хочуть зіграти, там виникали цікаві лінії, тобто давайте розглянемо якісь тут варіанти, щоб було зрозуміло, що взагалі хочуть білі. Отож, наприклад, тура Е8, тобто захищаємо слона, і F6. F6, такий хід теж є у білих. І отут теж, звісно, що можна і з'їсти цього пішака, можна піти навіть слон F8. Тобто, в принципі, не хотів сюди йти Дін, хоча, в принципі, я вважаю, що міг. Міг піти там, наприклад, слон F8, гарний хід, нічого страшного тут немає. Нічого страшного немає у цій позиції. Тобто слон F6, так, слон F6, точніше, я хотів сказати, що можна зіграти, ні, слон F6 якраз поганий хід через ферзь C5, а от слон F8 можна зіграти. І, в принципі, ну, позиція тут досить гостра, так, але у чорних є свої контршанси. Тобто, в принципі, можна було зіграти слон F5, але кінь E6 зіграв Дін, такий більш простий хід обирає він. Ну, взагалі, Дін, звісно, що вирішив перша партія, тим більше за чорних, і буду грати максимально надійно. В принципі, це гарна тактика для матчу за звання чемпіона світу. І знову ж таки скажу, що багато нічиїх буде в цьому матчі. Тобто, звісно, що суперники не будуть дуже сильно ризикувати, це зрозуміло. Отож, далі давайте декілька ходів теж зробимо. Слон G3, щоб не мінятися на F4, а слон H5 і F3. F3 ідея в тому, щоб не нападав слон на поле D1, і потім тура D1 могли білі зіграти. Отож, F6 дуже надійно грає Дін, намагається максимально тут обережно, обережно він розігрувати цю позицію. Отож, H3 теж обережно грає, до речі, Непомнящий, були більш активні ходи, але H3 теж десь буде в деяких варіантах корисно, наприклад, король H2, щоб ніяких шахів не виникало.
Слон F7. Тут декілька ходів давайте без коментарів зробимо, нічого цікавого не було. Давайте все це доволі швидко розглянемо. Тут проста гра. Це5, ферзь d2, c6, тура d8, кінь d8, ферзь f4, b5 і далі ферзь b8. І отут виникла дуже гарна ідея якраз у Непомнящого, і в цій позиції він міг отримати перевагу. Тобто зараз ідея, в принципі, слон c7 та виграти коня. Саме тому король h7, звісно, що мають грати чорні, іншого ходу просто немає гарного. І отут, ну, навіть можна казати, що помилка за білих, дуже гарно до цього вони грали, ну, тобто отримали перевагу, це треба визнати. І отут треба було все-таки зіграти слон c7. Я не знаю, чому не зробив цей хід Непомнящий, не дуже зрозуміло, щось йому теж не сподобалось, звісно, але не знаю, чому так. В принципі, треба було грати замість слон d6, цього ходу логічного, але не дуже принципового, треба було грати принципово, і це слон c7. Тобто це вілка на коня та пішака, звісно, що кінь e6 єдиний нормальний хід, і слон а5. І, в принципі, є певна компенсація у чорних за пішака, але, ну, я вважаю, що треба було сюди йти, якщо ти хочеш перемагати, треба йти на цій лінії, а звісно, що він хотів перемогти, граючи білими. Не знаю, що він тут побачив, чому злякався, але треба було сюди йти. Він же зіграв просто слон d6, так, хід активний, але, в принципі, тепер проблема позиції білих в тому, що десь з'являється дуже неприємний хід ферзь d2, якщо слон кудись піде, тобто ферзь d2 з контргрою дуже потужною, саме тому тут довелося ще коня прибирати перш за все, далі кінь e6, f4. Так, є загроза f5, але f5 не можна казати, що настільки вже неприємно для чорних, f5 там буде, наприклад, кінь d4 або кінь g5 хід, тобто це не така вже й велика загроза. І h5. Мені подобається цей хід за чорних, гарна ідея, десь в майбутньому зіграти h4, хоча на самому ділі h4 і треба було зіграти, знову ж таки, отут я вважаю, що Дін теж не дуже гарно зіграв, тобто хід c4, який він зробив, теж, в принципі, доволі гарний, але h4, якщо ти вже зіграв h5, було, напевно, найкращим ходом, але теж, знову ж таки, чомусь злякався цього ходу Дін. Ну, знову ж таки, звісно, що всі нервують і хочуть зіграти максимально надійно, c4 більш надійний хід. Ну і отут h4 вже Непомнящий грає, далі ферзь d8. Ну і тут, в принципі, можна казати, що нічого вже дуже цікавого в партії не було. Тобто, звісно, що Треба ще трохи точно зіграти в цій позиції, але тим не менш нічого дуже, знову ж таки, неприємного не було. Тобто так, ще що хочу сказати, що в цій позиції так була певна пастка, тобто ферзь b7, ідея яка, що після ферзь d6, ферзь f7, і отут здається, що чорні можуть з'їсти на f4, але, як не дивно, і ферзь f4, і кінь f4 це буде поганими ходами, тобто кінь f4 взагалі відразу програє, оскільки кінь f5 і далі ідея ферзь g7 мат та кінь d6, і немає відкритого шаху гарного у чорних, тобто на будь-який відкритий шах ми з'їдаємо ферзя. Ця позиція, в принципі, програна в один хід. Ну і ферзь f4 трохи складніший варіант, але тут теж все добре у білих, оскільки є ферзь e6 хід, і далі, що дуже важливо, не король g1 після шаху, а ферзь h3. Тобто залишається зайвий кінь, ну і, в принципі, виграна позиція теж у білих на рівні гросмейстеру, це дуже легка перемога, тобто навіть я вважаю, що і в цій позиції я маю перемагати у Дінга, там, тобто дуже велика перевага тут. Тим більше, що ще на h5 десь є ідея з'їсти цього пішака. Саме тому важливо було не піти на ці лінії, ферзь d6 якраз була помилка, але не зіграв так Дін і зробив правильний хід слон e8. Ну і от далі так, далі дійсно нічого дуже цікавого не було. Тобто, якщо білі не хочуть повторювати позицію, вони мають міняти ферзів, але звісно, що тепер ще простіше чорним буде робити нічию. Ну і тут давайте доволі швидко все розглянемо. Тобто були різні варіанти, десь можна було зіграти трохи інакше і білим, і чорним, але нічого цікавого не було. До речі, що теж мені сподобалось, що грали принципово і білі, і чорні, тобто, наприклад, Дін віддав пішака на 5, але він все порахував добре і зрозумів, що в майбутньому від загрози кінь b2, яка зараз є, немає захисту у білих. Ну і тут ще було e6, слон e6, кінь c6, далі слон d7. Тобто білі не можуть все одно врятувати пішака на b2, ну і потім ми його з'їдаємо, ну і далі через декілька ходів у нас була нічия. Тобто, в принципі, в цій позиції можна зіграти і кінь d3 повернутися, і кінь b3, теж з доволі легкою нічиєю. Отож, висновок який? Перша партія, як і завжди буває, ну дуже часто буває в матчі за звання чемпіону світу, вона закінчилась нічию, це було доволі прогнозовано, і я вважаю, що нічиїх, звісно, що буде дуже багато, тобто більше половини партії, звісно, що буде нічиї, можливо, відсотків там 90 навіть буде нічиїх, і мало буде перемог. Але тим не менш, все одно, це, звісно, що дуже цікавий матч, і, в принципі, у нас буде вже в будь-якому випадку новий чемпіон світу, саме тому, звісно, що Всі любителі шахів, звісно, що мають дивитися цей матч і навчатися у найкращих гросмейстерів. Також я сподіваюся, що вам сподобався мій огляд. В майбутньому теж планую, як я казав раніше, робити огляди і інших партій, тобто підтримайте мене лайками, коментарями, щоб в мене була більша мотивація це робити. Тож всім дякую за увагу і до зустрічі.